Слухайте, пише мені кума, каже: кумчик, бачу, ви на правильному харчуванні, у мене тут є шикарний рецепт курочки з апельсином. Ну ви таке чули? Не, щоб запросити кума, сказати: кумчик, коханий, приїжджай, я тут смакоти наготовила, я б з пустими руками не приїхав би. Ну що скажеш, молода ще, недосвідчена. Виправиться, думаю. Ну, рецепт, я вам скажу, справді шикарний. Взяв я курячі бедра вісім штучок, можна стегна чи там філе. Далі нам треба сік апельсину два штучки. Добавляю туди соєвий соус, паприка, куркума, гострі перці, прованські трави і чесничок. І в кінці ще додаю ложечку меду, все це діло перемішуємо і заливаємо наші бедра. Потім беру ще один апельсин, нарізаю такими дольками, покриваю зверху і відправляю в духовку на годину часу на сто вісімдесят градусів. Але дивіться по своїй духовці. Тим часом, кума, я тобі також скину рецепт салату до цієї курочки. Нам треба два стиглих авокадо, потім три ложечки грецького йогурту, сік лимона, далі трошки соєвого соусу. Можна в блендері, я так вилочкою, бо авокадо стиглий, все гарненько вимішав. Ну і далі овочі. Можна брати любі. У мене огірок, помідори чері, фіолетова цибулина і гострий перчик. Мене кума часто відмічає в себе в інстаграмі, але я такий, знаєте, не інстаграмний, а я відмічую сторінку в Тіктоці. Вона там трошки слабо веде Тікток, але думаю, ви підпишетесь, в неї трошки ентузіазму прибавиться, буде більше викладати. Вона в мене, знаєте, така доволі відома інстаблогерша в нашому невеличкому місті. Я не знаю, як тут відмітити її інстаграм. Я просто зробив скрін її інстаграму, от вам показую, Яна Двигай. В неї там також багато своїх кулінарних рецептів. Так, періодично м'яско такому можна поливати. А в загальному в неї такий, знаєте, цікавий сімейний блог. Вона щаслива мама трьох дітей і показує свої сурові будні виховання. Знаєте, типу, відчайдушна домогосподарка. Ну що, кума, дуже нам сподобалась твоя курочка, дякуємо. Приготуєш салат, теж розкажеш, сподобався тобі чи ні. Наташа сказала, що все сьогодні десять з десяти. Поліна також оцінила курочку, до речі, твоя похресниця. Ну що, і традиційно всім смачного і гарного вечора.